Чи можна мати здорове харчування і бажання займатися спортом, якщо себе не контролювати, не заставляти, не задовбувати і не пробувати себе пересилити? Класне питання, і зараз я точно скажу, що це можливо. Хоча багато років тому я думала, що так не можна. І єдиний момент, як себе заставити, треба направити на себе, звичайно ж таки, агресію, тому що інакше я нічого робити не буду, буду лежати на дивані і не хотітиметься взагалі нікуди навіть виходити і не бачити людей. У цьому відео я розповім тобі, як може бути інакше. Ти на каналі Oli.brocc.oli, я твоя експертка із психології харчування. Обов'язково підпишись і залишайся на каналі, тому що ці відео, вони міняють не тільки харчову поведінку, а й відносини з собою, своїм тілом, своєю головою і взагалі із своїм життям. Отже, цікава штука, чому нам здається, що для того, щоби почати займатися спортом, худнути, правильно харчуватись, вчити англійську, ще щось робити важливе, нам себе потрібно заставляти. Дуже часто цю модель ми десь беремо, дуже часто у батьків, які, звичайно ж, як хотіли нас виховати, через залякування, через почуття провини і через те, щоби ми відчували сором, нас порівнювали з іншими, критикували, заставляли, комусь ще, на жаль, давали ремнем чи чимось іншим для того, щоб, звичайно, дитина змінилася і стала відмінником, ідеальним членом просто суспільства. І якщо так запитати, дійсно, от уяви собі, дуже контролююча якась мама чи тато, яка лупить свою дитину для того, щоби та дитина почала займатися спортом, класно жити своє життя і тому подібне. Ну, картинка така малоймовірна. І ось ми виростаємо закладені з таким сценарієм, і далі вже, можливо, реальна мама чи реальний тато на нас впливу то не мають. Але ми все одно всередині себе продовжуємо так само критикувати, заставляти, змушувати, перебороти. І тому ми часто собі кажемо: ех, ти така, подивись на себе в зеркало, що з тобою сталося, тобі вже те пора, чи як це так, он мої подруги вже там займаються, вони там вже схудли, вони там вже молодці, а я ні, я дно, чи ти листаєш стрічку Інстаграм, дивишся на тих всіх фітнес-бікіні, тренерів і почуваєш себе не ок, тому що тобі здається, що саме це тебе змотивує.
Але тут дійсно є пастка, тому що коли ми говоримо заставити себе, змусити себе, перебороти себе, ти програєш той самий дитячий сценарій. Ти хочеш, щоб умовно ось та внутрішня твоя мама чи внутрішній твій тато заставляли якраз реально тебе. І навіть якщо тобі вдасться це зробити, себе заставити, перебороти і навіть отримати хоча б якийсь мінімальний результат або результат інший видимий, це все одно на 100% призведе до зриву, тому що це не твоя стратегія. І дуже цікаво хотіти насправді відчувати себе легкою, енергійною, класною, щоб було все цікаво і тому подібне, але йти до цього шляхом страждань. І в мене до тебе питання: а як ти дійсно думаєш, чи можна реально настраждати на твоє щастя, наконтролювати себе на класне тіло, на класний свій стан і не змушувати себе, напереборювати себе, щоб потім ти відчувала себе круто? Погодься, якийсь тут парадокс. Що з цим робити, як далі бути? Подивись опис під цим відео, я залишаю тобі посилання на свої безплатні уроки, де ти детальніше зможеш відчути, яким чином ми можемо рухатись з тобою інакше і йти до змін, до твоїх бажаних змін, як зовнішніх, так і внутрішніх, іншим шляхом, приємнішим, легшим і кращим. Обов'язково переходь за посиланнями, які я залишаю тобі знизу. Не забудь підписатись на канал і побачимось з тобою уже зовсім скоро у нових відео.